Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде такий швидкий тест такого воблерка. Це є, зробив спочатку одну версію, вона вийшла дуже-дуже тонуча. Тепер зробив поправку і вроді має бути все добре. Такий середньо тонучий воблерок. Зараз година 7:20 вечора, годинку і сонце вже зайде, але думаю, ще трошки половлю і протестую цього воблерка. Рибалити сьогодні буду з берега, пару місць, думаю, встигну пройти і, можливо, щось зловлю. Рівень води досить високий, до мостика не дойти, все затопило. Тож зараз попробую так збоку кинути туди. Хотілося б туди закинути, але я знаю, що там дуже сильно закорчовано. Так що воду плавати я зараз не хочу. <laughs> А попробую тут закинути. Дуже гарно глайдиться. І рівномірка теж дуже, дуже файно, дуже робить вон широкі. А, трава. Не знаю, давайте тут покажу. Рівномірка робить досить такі широкі проводки, так що воблер універсальний. Так зблизька тяжко показати. Так, як клюне щука в такому місці, ну то доведеться мені залазити на мостик і її там витягувати. Знаю, попробую, але попробую зачепити за дерево і обірвати, не почавши рибалку, воблер. Знаю, попробую обійти зараз з другої сторони. Так, воблер вдалося витягнути. Заліз я по дереву майже до самої води. Там дуже зблизька просто вбік потягнув і воблер. Ну, і вдалося воблер витягнути. Тож продовжую рибалку.
Так, на мостик вдалося зайти через такий патик. Бо тут є досить такі перспективні місця. Зараз звітом витягну щуку. І так біля цього острівка також витягну щуку. <laughs> Давайте спочатку звідси витягну. А можна було і трошки далі закинути. О, я що казав, от щука там є. Давайте туди закинемо. Там кинулася щука, мальок повтікав. І дивіться, дивіться, що зараз буде. Так, дивіться, що зараз буде. Так, я відчув опір вудочку, можливо, то була покльовка відразу. А можливо, трава. Ну давай, ти ж хочеш. Можливо, вона дожовує того малька, що тільки що з'їла. Можливо. <laughs> Так, тепер головна задача звідси зійти. Хоп, хоп, хоп. <laughs> От і є щука. Вроді непогано. Ні. Тільки що клюнула щука, я її прогавив. <laughs> Але вона була десь такого самого, може чуть більшого розміру. Вже сонце зайшло, ще буквально 15 хвилин. Там ще маю одне місце, попробую ще там зловити одну щуку. Ну і напевно на цьому це вже буде все на сьогоднішній рибалці. Так, друзі, ось такий от джеркбейтик. Я вже не пам'ятаю, якої він довжини, вроді 12 або 10 см, напевно. Я його робив ще зимою, так щоб от на такі годинкові рибалки повиходити і протестувати такі от воблери. Сьогодні вдалося розловити. Одна щука, на жаль, втікла. Та я кажу, що я його робив давно зимою. Не знаю, пошукаю готовий шаблон з огрузом, таким як є. Але 100% шаблон є без огрузу, сама форма цього джерка. Тому що я там експериментував, міняв огрузку і так далі, і міг не перенести просто на папір, потім відсканувати і перенести все в друкований формат. Так що дуже гарний джерк, дуже гарно, комфортно ним ловиться, проводиться, робить дуже гарні глайди. Він так навіть не дуже сильно тоне, що можна робити буде якісь паузи і так далі, і ловити досить гарну щуку. Сьогодні щука невеличка була, але думаю, що на нього можна зловити і велику щуку. Так що з вами був Іван, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі, до нових відео, до нових шаблонів, до нових воблерів. Бувай!